Вітаю, друзі! Я вже вам казав, що мені попалась випадково Славута на запчастини. І вирішив я, ото так називається гітара, ці рычаги переключення, поставити собі на мотоблок. Підключити там світло, підключити повороти, тими рычагами включати сигнал. Ось, сигнал, світло мені вдалося це зробити, а от повороти, для того у мене саморобний реле поворотів. І для того, щоб воно переключалося, я поставив там переключатель на 6 пін з нейтральним положенням. В цій гітарі там нема такого. Там тільки є на три контакта переключатель з нейтральним положенням. І мені прийшлось купити, ну, воно там дешево коштує, копійки. Я на OLX купив реле двохконтактне. Воно там 30, здається, чи 40 гривень коштує, ну, це копійки. Ось. <coughs> І безкоштовна доставка. Ось, ну, неважно. І стикнувся з таким нюансом. От хочу зараз вам показати, хто буде собі таке от робити, собі таке, можливо, ставити. Можливо, десь на мопед чи на велосипед захоче таке реле поставити. От, діло в тому, що в мене світлодіодні лампочки. Ось, і воно мені щось не захотіло включитись. Ну, зараз я вам покажу. Ну, ось, друзі, ось таке реле я купив. Ось так, я тут намалюю. Значить, як воно підключається. Тут є дві букви Б. Ось так я, щоб краще було видно. Б і Л. Ось. На Б подаємо плюс з акумулятора. L йде на плюс лампочки. І мінус, так би мовити, йде загальний. Так, тут у мене проводочки трошки коротенькі. Давайте зараз підключу. Дивіться, що в мене вийшло. Ось плюс. Так. Мінус на мінус лампочки. Так би мовити, загальний. І ось він у нас плюс. Плюсовий на На контакт L. Лампочки просто світяться, причому трошки так тускло. Просто світяться. Який вихід з цього я знайшов? По-перше, і то воно ще й корисно, бо це ж на мотоблоці, там звук, дай Бог. Може і забути виключити поворот. Дивіться, друзі, 12 вольт, отакий от зумер, це без генератора, він працює напряму, працює зразу від 12 вольт. Давайте я підключаємо його паралельно до лампочок. Так, плюс до плюса. Не попутайте. Мінус у нас загальний. Ось так. І підключаємо до реле. Все запрацювало. І маю плюс до всього ще й сигнал, я буду чути, чи поворот виключив, чи не виключив. Є в цьому реле регулювання. Давайте, мені так трошки незручно, я просто підкручу. Не знаю, от у цю сторону. Побачимо зараз, що воно скаже. Підключимо. Да. Регулюється частота. Ну, тобто, ось таким чином я вийшов з цього положення. Я вже переживав, що щось не те. Ось так, друзі. Ну, отак от. Кому, <coughs> може хтось захоче, я ще раз повторюсь, на велосипед собі поставити, чи на мопед, чи теж на мотоблок. Будь ласка, користуйтесь, беріть собі на замітку. А я йду це все ставити, ворожити біля мотоблока. Ну ось, друзі. Ось ця от гітара з Славути. Це от сигнал. Тут же ж включається світло. Я думаю, що буде видно цим рычагом. Ну тут було просто, я казав вже. А тут на повороти тільки трьохконтактний переключатель получається на три контакта. Ось. І тому так трудно було. Стояв у мене тут на 6 контактів переключатель. Ну, от зараз тут все от так його підключив. Ось, включаємо. Ось лівий поворот. Надіюсь, видно. Ну і так же само правий поворот.
Да, до речі, ось тут поставив собі таку індикатор напруги 12 вольтовий. Ну, якось так. Добре, друзі. Дякую всім за перегляд. Мирного неба всім. На все добре.